Чудовий автомобіль, який можна використовувати як для сім'ї, так і для маленького бізнесу. Це у нас сьогодні є в продажі, поступає у нас Volkswagen Caddy дві тисячі одинадцятого року з двигуном два і нуль дизель сто три кіловати. Автомобіль має дві бокових дверки, ззаді ляду, два комплекти коліс, дуже хороший збережений стан салону. Зараз все детальніше вам покажу та розкажу. Дивіться, погнали. Ось такий Caddy на гарних чорних дисках. На відео він спочатку може здаватися чорним, але бачите, на сонечку гарніше видно, це класний синій металік, дуже гарний колір. Автомобіля є присутні рейлінги, які можна використовувати для багажнику, фаркоп, який дуже сумісний з цим двигуном, тому що для цього двигуна потягнути прицеп реально без проблем. два і нуль сто три кіловати. Він ці всі навантаження витримує і проходить з легкістю. Значить, в салоні у нас є класна поличка, яка рідко буває в кадіках. Десь вона пропадає, вічно ще один комплект коліс, навіть такий ковричок присутній, е, оригінальний пасажир, всі пластики у нас є. Ось така гарна, е, сітка. Це все можна демонтувати, сітку можна без проблем зняти. Так, е, також забрати цю поличку, скласти сидіння, і ви отримаєте дуже класний віс-, місткий великий багажник. Думаю, що це пояснювати, показувати не треба, тому що це і так зрозуміло. Е, дивіться далі, що гарні чорні диски. Дивіться, отут стан цього всього порога. Дуже часто ці ролики виходять з ладу, і це все тут обдирають, царапають. Тут все у нас чудово. Сидіння не пошкоджені ніде. Все досить в гарному стані. Не можу назвати автомобіль ідеальним, тому що царапинки дрібні якісь ось такі є, можливо, під поліровку заполіруються, але це не є якоюсь критичною проблемою, тому що в загальному все дуже добре. Всі силікони на місці, нічого не пошкоджено. Так, виглядає цей поріг. Дивіться, яке сидіння у нас, педалі, кермо, коробка шестиступка, присутній кондиціонер, е, підігріви сидінь. Все працює, без проблем все працює. Зараз покажу його ще з іншої сторони. Давайте з цієї сторони пройдемося. Також все тут гарно ціло. Та сама ситуація і по цій дверці. Проблем з роликами немає, нічого не обдерто. Тут також. Ось такий Caddy. Давайте ще, е, протестуємо його, заведемо. Нехай він попрацює, покажу, як виглядає двигун, в якому стані двигун зараз. Щеплення. Тут проблема є з щепленнями. Як проблема? На більших пробігах вони починають товкти, калатати. В цьому варіанті щеплення працює чудово. Можливо, вже замінене, не знаю, ніхто нам цього не повідомляв, але